Когда огонь грозит бедой, по зову сто один, спешим на помощь мы с тобой беду опередим, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца. И вопреки молве смешной нам некогда здесь спать. Горят леса, огонь стеной, идем мы воевать, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца. И вот домой усталый, но счастливый наш маршрут. Ведь дома нас любимые волнуются и ждут, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца. Мы сядем праздник за столом, наградами звеня, поднимем тост за то, что вновь нам выйти из огня, храня и честь, и верность службе до конца. Пожарная охрана, горячие сердца, пожарная охрана, горячие сердца.
Вогонь друг, вогонь ворог. Причини виникнення пожеж. Вогонь здавна став надійним помічником у житті людей. Разом з тим, необережне поводження з ним може призвести до виникнення пожежі. Пожежі часто виникають через такі причини: несправність або неправильна експлуатація електрообладнання, газових плит, електричних побутових приладів, увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності, несправність електропроводки, сушіння речей над газовою плитою, користування саморобним електричним гірляндям для ялини, запалювання хлопок і бенгальських вогнів поблизу хвої, використовування легкозаймистих маскарадних костюмів із паперу та вати.
Несправна або залишена без догляду побутова електротехніка. Необережне поводження з вогнем, ігри з вогнем, удари блискавки, збереження легкозаймистих матеріалів та речовин на балконі та вдома, витік газу, використання піротехніки.
Пожежонебезпечні об'єкти. Пожежна безпека під час новорічних свят. До пожежонебезпечних об'єктів належать приміщення будівель, у яких скупчується велика кількість людей, наприклад, актова зала школи. Існують нескладні правила, які допоможуть влаштувати і провести новорічне свято без ускладнень. Не користуватися відкритими джерелами вогню, використовувати лише справні гірлянди заводського виробництва, не прикрашати ялинку легкозаймистими іграшками. Правила пожежної безпеки у вашому домі, гасіння пожежі в квартирі на початковій стадії загоряння, правила поведінки під час пожежі. Пам'ятайте, що не можна вдома користуватися несправними електричними побутовими приладами, захаращувати балкони і підвали, гратися з вогнем, зберігати на балконах і в гаражах легкозаймисті матеріали, сушити речі над плитою, правила гасіння пожежі в квартирі на початковій стадії загоряння. Слід вимкнути джерела струму, перекрити крани газопередачі, джерело вогню накрити простирадлом. Якщо пожежа виникла через несправність електропровідки, нічого не можна заливати водою, можна взяти пісок, повстину вогнегасники. Вікна відкривати не можна, бо кисень посилить вогонь.